Я б хотів пару слів сказати про інтерв'ю Михайла Діанова, який пройшов крізь пекло, він захисник Маріуполя, він був в Азовсталі, він був в полоні, він вийшов. І ось одне з його інтерв'ю дуже зацікавило маріупольців. Я трохи згодом поясню, чому я саме в цій футболці з картиною Бенксі та з цитатою «Так life». Михайло Діанов каже, що маріупольці, мирні мешканці міста, купалися на пляжі на лівому березі, поки окупанти бомбили Азовсталь.
Коли ми були в Азовсталі, я скільки раз виходив наверх, і ви можете в хлопців спитати, які з полону вийшли.
Так.
На пляжах купалися люди. Все купалися. Тут нас бомблять отако, тому що там же війни не було. В самому Маріуполі. Тільки Азовсталь обстрілювався.
Слухайте, це парадокс.
Люди купалися.
Михайло, з усією повагою та шаною до тебе за те, що ти пройшов крізь пекло, захищаючи наше місто та його мешканців. Але ж дивись, в мене така ж сама велика повага та шана до мирних мешканців нашого міста. У мене велика шана до пам'яті загиблих як захисників Маріуполя, так і мирних, яких захищали ці захисники. Так ось, дивись, я спілкувався з пацанами, які теж були в Маріуполі, захищали місто, були в Азовсталі, були в полоні, слава Богу, вийшли. Вони мені кажуть, що ти не міг бачити того, як люди купаються в Азовському морі біля Азовсталі. То таке, якщо хтось навіть це бачив, яка штука, з 2 березня 2022 року в Маріуполі не було ані світла, ані тепла, ані газу, і що саме головне, не було води. Не було води, тобто навіть якщо людинка підходила до моря, вона милася. Вона милася чи набирала воду, тому що води не було. Люди милися навіть наприкінці березня, навіть тоді, тому що, слухай, ну коли ти не митий декілька тижнів, це жуть. Я виїхав 15 березня з Маріка, 16 березня я добрався до душа, я мився години дві, а чорне під ногтями я не міг вимити дня два мінімум. Але Михайло, він, я повторю, він герой. І його слова, я сподіваюся, це помилка. Мене здивувала ведуча, її реакції на слова Михайла.
Ви що, серйозно?
Жодного разу вона не задала уточнюючих запитань. Жодного разу не було тези, що Михайло, дивись, ну це ж наші люди, це ж маріупольці, українці, які фактично є заручниками окупантів.
Біля Азовсталі пляж, там купалися люди.
Так там же гриміло, падало.
Ну і що? А так по них же не стріляли. Тільки Азовсталь залишилася. Тільки Азовсталь бомбила. А ті вже маріупольці там купалися.
Ну, напевно, ті, які зараз там продовжують жити, да?
Ну а як же ж? А як же ж?
Взагалі, інформповєсточка на цьому тижні, вона дуже-дуже дивна. Арестович, який пропонує віддати території та помиритися з Росією.
Думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры.
Комунячка Фаріон, яка каже, що саме маріупольці та взагалі мешканці східних регіонів нашої держави, вони винні в тому, що почалася війна.
Тепер ви розумієте, чому у нас війна передусім там, де не було української мови? Бо у нас там очманілі.
Що ж, а ще в нас дискурс, який пішов у владних кабінетах щодо того, що статус ВПЛ, внутрішньо переміщеної особи, має стати тимчасовим, тобто там на декілька років, а потім все, не зважаючи на те, чи деокуповане місто, чи ні, ти просто втратиш цей статус і все, і ти якби не ВПЛ. Це все дуже дивні речі, які складаються в такий єдиний пазл, в єдиний пазл виборів, тому що явно пахне виборами. Наступного року, мабуть, так. Я просто хочу нагадати всім тим людям, які намагаються грати в політику, використовуючи ім'я Маріуполь та маріупольців. Дивіться, саме до цього ось ця футболка з зайчиком Бенксі, Thug Life. The hate you give little infants fruit everyone. Ненависть, яку ви даєте маленьким немовлятам, нагодує всіх. Тобто ті промінчики ненависті, які летять в бік маріупольців, вони повернуться до кожного, хто це намагається робити. Маріупольці – це дуже сильні люди. Взагалі біженці, які знайшли в собі сили та випетляли з окупації, я вам скажу, що ці люди здатні на дуже багато речей. І саме ці люди ціняться. І в мене буде дуже цікава новина для маріупольців, для біженців взагалі, але це буде завтра.